Євро 2024 то дуже добре, воно якраз розпочалося. Але в нас свій гридень. Гридень справжній, серйозний. У нас сьогодні перший матч півфіналу Кубка Черкаської області. І ось така яскрава афіша "Карбон УТК". Їдемо під Черкаси, Білозір'я. Тож буде дуже цікаво, інтригуюче, а за тиждень матч відповідь у Паланці. Ну, важко спрогнозувати результат, що сьогоднішнього матчу, що цієї пари. Два достойних суперника. А я вам традиційно всі подробиці розповім. А потім повернемось до Євро. Ну да.
Він ще зайде, Михайло.
Міша зайде? Це був хазяйський?
Іди туди.
Що, Саня, ти питав?
Не робить.
Це ти за німців питав мене?
Приціняють, причому добролон.
Приціняєшся? На німців?
Ну да.
Дойдуть до півфіналу чи не дойдуть?
Ні.
Не дойдуть? А я кажу, дойдуть.
Ну, понятно.
Що?
Ну, спор є спор.
Поспорь.
На блок туалетного бумаги.
На блок туалетного паперу. Ще одне парі я заключив, окей.
Так це ж і воно й було.
Да, то вчора я ще одне заключав.
Яке?
Узнаєш скоро в блогі?
То що, треба дивитися випуск?
Звичайно.
ФК УТК будні?
Да.
Номер 22.
А ще про Євро. Ну, ось і Білозір'я. Саме тут відбудеться перший півфінальний поєдинок Кубка Черкаської області. "Карбон" прийматиме УТК. Чекаємо, дивимося.
Просто
Торжественно знімемо.
Да, коротше. Півфінал, ребят. Коротко, в двох словах про команду.
Сьогоднішнього нашого суперника. Значить, на мою думку, футболісти, які по-хорошому, так знаєте, голодні до трофеїв, є бажання, є підтримка там у них президента і грають такий, як можна сказати, сучасний футбол. Є дисципліна, є, не роблять нічого лишнього. Я думаю, десь якби це і залог їхнього успіху. Це во всьому остальному, якби, ще раз повторюю, такі самі футболісти, як ми. Моя така думка, що ми не то, що нічим не хужі, а в чомусь і краще, тому що в нас ці трофеї вже є. Вони до них тільки стріляються, у нас вони вже є. Якимось чином ми їх здобували, коли в нас було бажання в першу чергу. Я думаю, і результат, який ми здобували, була дисципліна на полі і була команда. Якщо це все сьогодні буде, то повірте, буде набагато легше. Набагато легше. Десь щось у нас не вийшло там в крайній грі з ними в чемпіонаті, але знову ж таки не вийшло до наших помилок. В цілому була рівна гра і це таке. Помилились, програли. Сьогодні я хочу, щоб цих помилок було менше, бо дуже було багато і таких невимушених. Дуже ми багато якби втрачали м'яч в дуже простих ситуаціях. Кожен хтось хотів щось сам зробити, але ну, толку цього було мало. Так що сьогодні в першу чергу виходить дисципліна. От буде дисципліна, ігрова дисципліна, буде команда, побачите, буде і результат. Дуже хотілося б, щоб ну, дійсно виходила команда. Нам теж є за що боротись, повірте, президент теж нас підтримає. І ви вже неодноразово були свідками, що у нас з цим якби проблем немає. Так що від нас головне результат. А далі там вже будемо розбиратися, що і як.
Сірий, Толя, справа Свят, зліва Денис, опорний я. При їхніх флангових атаках. Два чоловіка, що повинні. Крайні захисники. Є такі моменти, коли крайні полузащитники може опуститись Ян. Ваша задача сьогодні, що Свят, хто?
Слава прошлую игру играл.
Слава играв, да, прошлую игру, без разницы. Оцих людей треба зустрічати.
Ось секрет успіху пана Тенжицького.
Трішки є в цьому, так.
Трішки в цьому є.
Серия, куди ти його поставив? А? Дивіться, поле, осколок, це все одно, що бляха качкарі буде кидати. Непредсказуемо. Можна прийняти, можна не прийняти. Можна пробити, можна махнути. Кожний епізод, кожний момент доіграємо до кінця. Не зупиняємося. Десь там можна відпустити. Зараз, якщо дощ піде, взагалі буде важко. Якщо підсохне, то... Всі готові. Давай, ребята, идем.
Пані панове, звучить державний гімн України.
Вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у схожій славі за нашу свободу ми положим за нашу.
Пам'яті загиблим за волю та незалежність України.
Ну, те, що за традицією багатьох останніх років півфінали обласного кубка, як він зараз називається, Кубка Героїв ЗСУ, вони складаються з двох поєдинків на полях обох команд, воно накладало відбиток, тому що тут не тільки тактика в одній грі, тут вже двоматчева стратегія. Всі мали собі на підсвідомому, то свідомому рівні те, що ще буде матч-відповідь. Ну, звісно, результат першого поєдинку дуже важливий. Бажано було там вирішити питання все тут, але все одно. Так от, дуже важкий поєдинок для тепличників. Суперник дуже потужний, один з лідерів цьогорічного чемпіонату. Команди вже зустрічалися на цьому ж полі в Кубку Першина і в чемпіонаті області. Обидва поєдинки відбувалися за подібним сценарієм. Рівна гра в першому таймі, помилки тепличників в другому і поразка наша на виїзді. Ну, десь подібно було тут. В першому таймі ми пропустили першими м'яч, але потім, бачите, Віталій Заря ближче до кінця тайму на 42-й хвилині зміг поновити рахунок, і команди пішли на перерву за рахунку 1-1. Цей рахунок, вважаю, був справедливим до перерви. Команди показували рівну гру, важко було віддати комусь перевагу, хоча обидва колективи прикладали максимум зусиль, але помилок багато не допускали, особливо мова йде про захист власних воріт, про оборону. Тому і рахунок 1-1, вважаю, був закономірним.
Пошов собі. Ти запустив і починаєш їбашити. Я чисто
Серий, Іван, ти не сміщайся страховку.
По перерві, в принципі, характер гри особливо не змінився. Тепличники витримали стартовий натиск господарів, які з перших хвилин активно пішли вперед, вирівняли гру, але, на превеликий жаль, повторився сценарій у тих згаданих мною двох поєдинків уже тут в Білозір'ї Кубка Першина і чемпіоната. Власні помилки тепличників при захисті своїх воріт призвели до негативного результату, негативного для нас, тому що Карбон він, звісно, влаштовував. На 61-й хвилині Тенжицький знову вивів Карбон вперед, рахунок став 2-1. Вважаю, що цей гол став таким важливим, переломним, психологічним. Тенжицький через 6 хвилин подвоїв Ну, скажімо, забив другий свій м'яч, оформив дубль і зробив рахунок 3-1. Тепличники всіма силами йшли вперед. Бачите, який момент був Романа Потапова. Були у них шанси для того, щоб скоротити відставання, можливо, навіть відігратися. Натомість уже в компенсований час, буквально за лічені секунди до фінального свистка арбітра Євгенія Цибулька, Карбону вдалося забити четвертий м'яч, і це вже аж занадто ускладнило тепличникам завдання перед домашнім матчем відповіддю, тому що перевага у три м'ячі – це вже дуже вагома, солідна, тим паче суперник був не з простих, повторюся, недаремно Карбон цьогоріч лідирує в чемпіонаті. Ну і відповідно три м'ячі відіграти в такої команди не так-то і просто.
Доброго дня, вітаю вас сьогодні з перемогою. Але на цьому ваша перемога не закінчується. Через тиждень вас вже чекає матч у відповідь на кубку. Які ваші враження від гри? Що ви скажете з приводу матчу у відповідь?
Ну, саме перше, хочу знову ж таки подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, дають змогу грати сьогодні без тривог. Така погода футбольна якраз, тому таке свято футболу. Хочу сказати на рахунок першої гри, що це був тільки перший тайм, скажімо так, ще є гра відповідь, і вся область знає, як УТК приймає вдома в себе на своєму полі, тому я впевнений, що це ще не кінець і буде ще дуже-дуже складна гра в Умані.
Дякую. 4-1 не в вашу сторону. Вам потрібно на наступній грі відіграти не багато і не мало три м'ячі. Чи будете якось змінювати хід гри у вас вдома та які загалом враження після гри?
Ну, гра була цікава, особливо коли рахунок був нічийний, 0-0, 1-1, а потім дитячі помилки наших центральних захисників. Всі зусилля, якби всі, що хлопці доклали, то вони получились марними і такі голи пропускати, це якби дуже, дуже якби велика, як сказати правильно, дуже великий гандикап. І перед матчем відповіді, то звичайно, що буде важко. Але головне, щоб не було таких, ще раз кажу, дитячих помилок, за рахунок яких нам сьогодні забивали голи. Хороша гра, бойова гра, це тільки перший тайм. Звичайно, що руки не опускаємо. Будемо пробувати щось робити. Гра покаже через тиждень.
Дякую.
Так, Рома, я вже знімаю.
Михайлович, для вашого музею раритетні бутси, в них я став, чим команда наша стала володарями Кубка ЗСУ, чемпіонами області.
Це для... А ти став кращим футболістом області.
А я став, да, і кращим бомбардиром.
Оце вони, так? Да?
Да, це вони. Це для вас, для вашого музею. Не миті ще після тої останньої гри.
Матч Ворн, це матчеві.
Да.
Я, Рома, на наступну гру з маркером приїду і підпишеш.
А, добре, без питань.
Рома, щиро вдячний.
Дякую вам.
Ну а в паузі між півфінальним поєдинком Кубка області на Володимира Володимировича Щербину, Олександра Федоровича Казанюка очікувало ще одне випробування – 19-літня Універсіада України, жіночий футбол, відбувалися поєдинки в Умані, і вони здобули визначну перемогу. Бачите, ось наші дівчата забивають один з голів. Володимирович, зараз відбувається на центральному стадіоні в Умані змагання. Розкажіть, що це, хто приймає участь,
Ну, студентські змагання, бачимо, 19-літня всеукраїнська універсіада серед футболу, серед жінок. Керівництво держави, там, студентського спорту вирішило, що цього року ці змагання повинні проходити в місті Умані.
скільки команд приймає участь?
Участь в фінальній частині змагань, які зараз проходять, приймає 8 команд з Умань, Уманський державно-педагогічний університет, Тернопіль, Кам'янець-Подільський, Хмельницький національний університет, Чорноморський національний університет з Миколаєва, Львівська політехніка і Вінниця.
Сьогодні, я так розумію, перших два тури у підгрупах, дві підгрупи по 4 команди. Як зіграли наші дівчата з УДПУ?
Наші дівчата грали першу і потім же ж третю гру. Получається, першу гру виграли у Хмельницького національного університету з рахунком 11-0. І другу гру зараз збився з рахунка, не пам'ятаю, 12-0, значить.
12. 12. Ну і завтра, так розумію, заключний тур в підгрупах.
Ну, завтра, так, завтра заключний тур в підгрупах, де нам обов'язково потрібно здолати суперників для того, щоб
Хто в третьому турі суперник УДПУ?
Кам'янець-Подільський. Да, Кам'янець-Подільський, вони виграли, до речі, свою першу гру 2-1.
Кам'янець-Подільський.
Зараз в них має ще бути ще другий тур. І тут
Ну і по тому будуть фінальні поєдинки. Я так розумію, що півфіналів не буде, буде зразу фінал, так? Да?
так, да, було вирішено, що зразу будуть стикові матчі за 8-7 місце, 6-5, 3-4. І хто зайняв в підгрупах перші місця, вони будуть боротися за золоті нагороди.
Ну, крім престижних золотих нагород, до речі, УДПУ вже ж і має в своєму активі такі нагороди, правильно?
Ну да, в минулому році, в листопаді місяці, ми виграли Кубок України, який проходив в місті Львові, і завоювали путівку на університетські ігри.
Ну, це я хотів спитати, і далі шлях уже знову ж таки на європейські університетські ігри.
Так, звичайно, це мають бути.
А де цього року відбудуться ці європейські університетські ігри?
Місто Дебрецен, Угорщина. Вже вони мають, вже через 3 неділі вони мають бути.
А в які терміни?
І ми завоювали туди путівку. Зараз придивляємося до складу, кого ми туди.
Тобто ви якраз в процесі підготовки до цього.
Так, звичайно.
Ну, тоді про нього окремо поговоримо по завершенні цього змагання в Умані.
Добре.
Дякую вам.
Да, і вам всім бажаємо миру і перемоги.
На другий день, от Володимир казав, що першого дня наші дівчата здобули дві великих перемоги, перемогли в заключному матчі підгрупі і в фіналі 4-1. Отож, УДПУ, Уманський державний педуніверситет, вперше став чемпіоном Всеукраїнської універсіади. А тепер дівчата поїхали вдруге і на чемпіонат Європи серед дівчат, серед студентів. Чемпіонат відбудеться в Угорщині, Дебрецені. Вболіваємо за наших дівчат.